Привіт, мої сусіди! І сьогодні ми в моїй спальні, тому що говоритимемо про дуже інтимну річ, про гроші для романтичної атмосфери. Довго говорить, але буде тріскотіти. Логічно, що із-за того, що я заговорила про цю тему в Instagram, значить буде про це і маленьке відео тут. І давайте говорити про заборонене, про гроші, як фрілансеру-ілюстратору бути захищеним в наші дні. Не знаю, але я хочу дослідити це питання. І сподіваюсь, вас теж хвилює ця тема, тому лишайтесь, ставте вподобайку, пишіть свої історії стосунків з грошима і якісь питання, може, на наступне відео. Тоді я поговорю своє, чому я знімаю це відео, навіщо мені взагалі потрібно підіймати цю тему, тому що в моїй сім'ї гроші – це не головне. Я так люблю цю негативну установку, тому я хочу це виправити. Я не збираюся переходити в табір супермеркантильності, де головний поінт життя – це як можна більше фінансів. Гроші – це інструмент по досягненню своїх бажань, цілей, в моєму випадку фінансових благ і потреб, котрі я хочу для себе забезпечити. Відповідно, ми починаємо відслідковувати, скільки ми заробляємо і скільки ми витрачаємо. Якщо з моментом, скільки ми заробляємо, в мене, на щастя, немає проблем, <laughs> тому що я веду звітність по ФОПу, то скільки я витрачаю, в мене плюс-мінус є орієнтир, котрий я тримаю в голові, точніше, за скільки я не можу виходити, але я останній рік постійно за нього виходжу. Це туди входять, звісно, витрати всі на орендну плату, здоров'я, базові потреби, покупки, інвестиції як в техніку. І я розумію, що цей безконтрольний обмін фінансів мене, в принципі, суперкласне місце не привів. Давайте по-чесному. Я в хорошому місці, в мене закриті всі потреби, я сама це все забезпечую. У мене є сформована фінансова подушка, котру я відклала за останні 2 роки. Але я хочу змін, я хочу більшого, кращого. І тому я вирішила, що нагальною потребою треба відслідкувати свої фінанси краще, доцільніше, більш точково контролювати, скільки куди я буду відкладати. Бо подушка безпеки – це ті гроші, котрі лежать в мене одразу під рукою, і в випадку ЧП, необхідності, або я не маю роботи дуже довгий час замовлень, я можу використовувати на закриття своїх базових потреб. Це в мене особисто це рік. Хто знає, що я склала на права, я хочу купити автівку. А це, в принципі, сума просто плюс-мінус хорошої автівки БУ.
І тому і хочеться, і колиться, і з-за того, що я дуже хочу автівку, треба фінансово планувати і шукати нові замовлення. Так. В принципі, тому що фрілансери, ми ж настільки не захищені, та всі люди не захищені, але ми свідомо розуміємо, що в нас немає стабільного прибутку, у нас немає одної фіксованої суми, котру ми отримуємо кожного місяця за витрачену кількість годин кожного місяця. Тому нам в цьому питанні набагато чуттєвіше і важливіше контролювати себе, відслідковувати всі процеси і стимулювати до зростання, до акумулювання коштів. Не знаю, як у вас, кожного ситуація зараз дуже індивідуальна, особистісна. Я говорю тільки за себе в цьому моменті, тому що я конкретно омальовую вам своє становище в житті. Я одна живу у Львові на орендованій квартирі, котру поки я можу собі дозволити, тому що я продовжую працювати щомісяця, брати нові замовлення, шукати нові замовлення, вкладати в те, щоб мене знаходили нові замовники, наприклад, самостійно. Тобто я постійно в процесі роботи і генерації нових, нових надходжень коштів за рахунок того, що я працюю постійно, без відпусток, <laughs> без лікарняних. Взагалі, у фрілансера <laughs> мають бути подушки безпеки на випадок, якщо нема замовлень, на випадок, коли він захворів на лікарняний, і на майбутнє, на пенсію. Ну, тобто це три точно сфери, котрі мені зараз треба фінансово розвивати, формувати туди накопичення. Ще, окрім цього, я маю амбіції, бажання завести свою нерухомість у місті. В ідеалі, звісно, бо декілька, але це вже такий офтоп. <laughs> І транспорт пересування, тому що я хочу мандрувати своїм ходом, бо навіщо я здавала на права. Будемо досліджувати, дивитися, як в мене виходить. Якщо вам цікаво спостерігати і чути якісь апдейти, бачити конкретні цифри, будь ласка, лишайте коментарі. Я би, в принципі, вела би такий, <laughs> можна сказати, фінансовий щоденник фрілансера, бо всі ми любимо рахувати чужі гроші і чому не скористатися цим. А також я буду розглядати варіанти способів заробітку різних. Може, ви бачили в TikTok дуже класні відяшки, на котрі ти заліпаєш, де дівчина розповідає, як вона закриває кредит, як вона відкладає цю суму в різні щоденнички. Це просто мега-контент, мега класний. Він якраз допомагає стимулювати розвиток цієї фінансової освіченості, знань і розумінь, що для того, щоб щось мати, треба відкладати на постійній основі, треба випрацювати цю звичку. Моя спроможність відкладати не за рахунок звички, а за рахунок того, що якийсь короткий термін я заробляла більше, ніж я витрачала.
І це єдине, що забезпечило мені <laughs> у цей момент відкласти фінансову подушку безпеки. І це закінчилось зараз, бо я маю довготривалий термін, чому я так панікую в своїх соцмережах, чому я сварюся на різні свої платформи, на різні канали продажів, бо, відповідно, я не маю ту ж попередню річну динаміку, і це мене лякає. Бо зазвичай тенденція мається, ну, це якийсь час плато, якщо я не вкладаю зусилля в те, щоб змінити ситуацію, щоб пішло на пік, значить буде йти на спад. <laughs> І це дуже сильно лякає. Тому будемо виправляти. І я хочу розвивати різні напрямки монетизації, окрім того, що я виконую прямі замовлення, я займаюсь блогом енну кількість років. І я хочу нарешті якось почати монетизувати цей напрямок, сформувати канали умовно пасивних прибутків, тому що ми розуміємо, що немає пасивних прибутків, якщо в тебе не було великого капіталу, котрий ти вклав в якусь компанію, умовно, акції купив, і тоді ти маєш там дивіденди, і це пасивний прибуток, тому що ти просто віддав всю енну суму грошей, і вона типу генерує тобі кошти. В освіті фріланса-ілюстратора в Україні таке життя мало імовірне. Але ми хочемо дослідити всі питання і, можливо, зможемо до цього прийти. Ми на шляху розвитку, становлення, покращення. І я сподіваюся, що мій такий small talk вас теж трошечки простимулює задуматись про ваше фінансове становище, про те, щоб ви самі забезпечили собі захисток і подумали про своє майбутнє. Якщо воно було трошечки <laughs> розбито, розкинуто, просто розумієте, я імпровізую завжди. Це моя сильна сторона. Я ніколи не вміла читати зі скрипту, завжди запиналася на катедрах, докладаючи якийсь реферат. І я усвідомила, що <laughs> моя краща версія – це імпровізація. Імпровізація прямої розмови, просто рухаючись по якійсь, наприклад, накинутій структурі. Тому я сподіваюся, що я вам подобаюсь така, як є, тому що я приймаю свої сторони, я розумію, що мені дається, і хочу розвивати їх ще. Дуже вдячна вам за вашу увагу, мої прекрасніші сусіди, фінансових здобутків, статків, безпеки. І давайте вчитися і експериментувати, і досягати нових звершень разом. А з вами почуємось у наступному відео.